Питання зняття гуртожитку по вулиці Потьомкінська, 131 з балансу комунального підприємства «Гуртожиток» та передачі на баланс ОСББ нарешті вирішилось на користь останнього. Мешканці будинку витратили на це кілька місяців та ще й досі залишаються впевненими у тому, що процес передачі не відбудеться.
Наталя Пойда мешкає в гуртожитку на Потьомкінській 131В вже близько 10 років. Відтак про долю будинку та його мешканців знає не з чуток. А наразі жінка очолює його ОСББ. Свого часу гуртожиток був в жахливому технічному стані. Мешканці за власний кошт зробили ремонт даху, каналізації, підвалу, електрощитової. А в 2011 році будівлю передали на баланс КП «Гуртожиток».
Мы надеялись, что нам станет легче, но оказалось все наоборот. Поскольку в СКП «Гуртожиток» там у них свои очень большие проблемы и с долгами, и совсем у них счет заблокирован, расчетный счет, и у нас возникли большие проблемы с оплатой за электроэнергию.
Для вирішення проблем будинку з ремонтом і боргами департамент ЖКГ запропонував створити мешканцям будинку ОСББ. Торік у листопаді об'єднання співвласників багатоквартирного будинку створили. Але виникли проблеми зі зміною балансоутримувача. За словами мешканців, керівництво КП «Гуртожиток» всіляко цьому заважало.
Я смотрю, никто не хочет в ОСББ вступать. Когда люди хотят, им оказывают препятствия. И оказывают препятствия должностные лица. Те, которые должны, в общем-то, организовывать все это дело. На каком основании это все происходит?
Отримати коментарі директора КП «Гуртожиток» Олега Солтіса з приводу конфлікту нам так і не вдалося. Та зрештою мешканці добилися свого. 12 лютого їм вручили офіційне розпорядження про передачу будинку на баланс ОСББ.
Юридический отдел горисполкома проверил все документы, которые мы направили, по собраниям, протоколы, подписи, все остальное. И сегодня ответил нам о том, что, и не только нам, о том, что документы легитимные, о том, что это все имеет право и право на жизнь.
Та на цьому проблеми мешканців гуртожитку не завершилися. За словами голови ОСББ Наталі Пойди, із 113 квартир лише третина приватизовані.
Приватизация очень проблематична, и взять и справки получить, и узаконить это все, и бегать в этот ЖЭК очень тяжело.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, Павло Ткаченко, Руслан Черняліс, МСН.